Намагатиметься закрити минулий невдалий результат, хоч і минулого ігрового тижня команда Сергія Вахрушева набрала залікові бали. Це була Олександр Бондаренко. Бондаренко. На ньому два суперники. Бондаренко у фланзі. І Бондаренко. Але потім Кияниця ледь не наварив. На власній половині 10-й номер, намагаючись віддати пас назад. Бондаренко забиває Бондаренко при своїй, друзі, наступній спробі. Восьма хвилина, і Unknown Sporting починає лідирувати у цій зустрічі 1-0. Олександр Бондаренко, автор забитого м'яча. Артема Ніскіна відкрили рахунок. Олександр Бондаренко, автор першого забитого м'яча. Кеворков. Кеворков! І зараз він, друзі, подвоює перевагу на користь Unknown Sporting. 2-0, 10-та хвилина. Після того, як було відкрито лід голам, відбулися ці заміни в складі АС. Вийшов в тому числі і Родіон Кеворков, Ярослав Бондаренко. І ось, провівши кілька хвилин на полі, відправляє м'яча на чужу половину Яворський. І ліворуч дістає м'яча Родіон Кеворков. А далі Лотарєв. Хмелюк. Варанкін. Варанкін. Варанкін з лівої пробиває. Дмитро бореться Лотарєв. З ним Ярослав Бондаренко назад. Лотарєв перехопив. Проскочив Азацького. М'яч. Плюта. Плюта вирізає на Карпулу. Сиротюк вийшов. Бондаренко просить. Партнер одержує м'яча. Плюта. Небезпечний удар від друзів. Ярослав Бондаренко йде правим флангом. Березін зупиняє Плюта. Підхоплює і момент Плюта. Плюта за ЧА-ЧА-РАЗ у нашому змаганні участі не брав.
Полторацький. Тут момент виникає. Гол! Гол, друзі, забиває Михайло Полторацький. І невже це та мить, коли ліву свою нарешті то розрядив у ворота одного зі суперників Михайло Полторацький. Це дійсно так. І рахунок стає 2-1. ЧА-ЧА-РАЗ. Один м'яч відквитав. Ще момент. І Полторацький. Знову він на відстріли. Так, друзі, гра продовжується після перегляду ВАР. Все-таки була жовта показана в підсумку для простріл. В Карпулу м'яч Лотарєв. Лотарєв наліво проходить пас Березін низом. По-моєму, навіть на всі голи асистував йому виключно Плюта. Зараз Плюта і поруч Бондаренко. Карпула вийшла, розпочалася. Варанкін. Березін. Березін пройшов пас Кияниця. Що робить, зустрівшись із м'ячем. Бондаренко Олександр у чужій штрафній площі. Проти нього і Вахрушев, і голкіпер Спортінг Олександра Бондаренко. Карпула. Карпула доходить до чужих воріт, але пробиває по центру. Плюта. Він спробував із ударом, бо відверто на відео не потрапив цей момент. А от розіграє ЧА-ЧА-РАЗ. Сергій Вахрушев. З правого флангу Олександр Карабула біля м'яча 24-й номер. І з правої Карабула. Карабула викотив, пробиває за... Лотарєв у підкаті. Перехоплює передачу. Вахрушев заряджає з лівої, друзі. До завершення цього протистояння. І Варанкін, Вахрушев. Сергій прострілює на дальню. Кеворков. Вахрушев з правої. Влучає м'яч. Лотарєв. Лотарєв. Варванський. Забирає м'яча у нього. І це 3-2 Вахрушев. Лотарєв. Удар у ближній кут. Варанкін. Варанкін. Повертає м'яча номеру 7. Лотарєв. Березін. Березін повертає. Лотарєв. Лотарєв. Цеплюк вступає. Цеплюк. Порожні ворота. В них влучить. Володимир Плюта. 3-1 стає рахунок на 40-й хвилині. Третій гол забиває Unknown Sporting. Володимир Плюта влучає в чужі порожні ворота.